Дитячий канал @malukam.
Іграшки заснули всі, кіт дрімає на вікні, навіть пташечки мовчать, це тому, що дітки сплять. Звичка є у совеняти, коли вдень лягає спати, одягає окуляри, ще й одразу аж дві пари. Малюка питають, нащо? Каже, сни так видно краще. Сіра киця милася, у вікно дивилася, хвостиком махала, кошенят шукала. Де ж мої малята, сірі кошенята? Час уже їм спати, сірим кошенятам. У лісі є зелена хатка, там поснули ведмежатка, а найменший вереда своїй мамі набрида. Каже, я не хочу спати, утечу вночі із хати, якщо меду не даси, хліба, сала й ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе сон в корзині принесе. Котику під вушко принесли подушку. Він її під хвіст поклав і подякував няв-няв. Заєць спадки захотів і сам ліжко постелив, сам зробив собі подушку, примостив її під вушко. Тільки дуже довге вушко все звисає із подушки.